На прикладі свого сьогоднішнього образу хочу вам наглядно продемонструвати, як додати яскраві кольори в свій гардероб. Почну з того, що вам можуть не подобатись яскраві кольори на собі. Вам може не подобатись, коли яскравий колір займає занадто багато простору в образі. Вам може не подобатись поєднання декількох яскравих кольорів в одному образі, і це цілком окей. Якщо ви тільки починаєте додавати колір в свій гардероб, я вам раджу обрати один-два яскравих кольори, які вам подобаються, і точково додавати їх в свої образи. Власне, так і зробила я в своєму сьогоднішньому аутфіті. Мій сьогоднішній образ складається переважно з нейтральних кольорів: це чорний, білий. Блакитний колір я також рахую як нейтральний, але я створила яскраві акценти в цьому образі саме за допомогою аксесуарів. Я додала сюди фіолетову краватку і фіолетову сумку. Краватка займає небагато простору в образі, сумка також, тому колір в даному образі присутній, але достатньо точково. Якщо подивитись уважно, то в моєму образі присутній не один, а два яскравих кольори. Другий колір – це червоний колір у вигляді смужок на моїх кросівках. Взагалі існує негласне правило, що в одному образі можна поєднувати два або три яскраві кольори. Правила існують, щоб їх порушувати. Насправді можна поєднати і 4, і 5 яскравих кольорів в одному образі. Головне це робити органічно і щоб вам в такому поєднанні було комфортно. В моєму образі точково присутні два яскраві кольори – це фіолетовий і червоний. Ви мене можете запитати, а як я зрозуміла, що фіолетовий і червоний можна поєднувати між собою? Все дуже просто. Ці кольори знаходяться поруч один з одним на колі Ітона, а це означає, що вони поєднуються між собою. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!